Всім хай! Це тутор на мого персонажа Тока Бока. Так, заходимо. І йдемо сюди. Плюс персонаж. Так. І шукаємо тут мою ос. От вона. Заходимо. Ось так вона виглядає. Давайте зробимо її копію. Видалимо, наприклад, цього челіка. Чик. Коротше, взагалі, вона спочатку була в мене отака, але потім, коли я робила свій одяг сама, то дуже багато чого було на ній негарно. Тому я зробила її високою. Вона у мене зараз висока. Колір шкіри. Ось цей. І воно у мене ось тут майже саме нижче. Ось так. Це якщо що до кінця. Волосся у мене отут. Це все волосся, воно у мене куплене. Типу, не просто коли я купляла це все, весь креатор, а коли я купила прям все те, що, ну, одяг, прям який тільки одяг і тільки аксесуари різні продаються. У мене ось таке волосся. Ось так. Так, колір волосся. Ми йдемо у самий низ, ось цей колір. І робимо більш. Воно ось таке. Взагалі волосся виглядає як чорне, його можна зробити трошечки менше. Ось так. Очі. Моєї ось вони були спочатку ось такі, потім ось такі, а зараз вони ось такі. У дві війки. Ніс. Йдемо майже у самий низ, і ось тут от є ось такий ніс. І колір беремо ось цей і робимо його таким темно, ось таким десь. Брови такі, як, ну я їх не міняю. Вони у мене, я зараз подивлюсь. Ой, блін, що я нажала? Коротше, я випадково нажала. Взагалі вони у мене початкові. От як дається персонаж, я такі залишаю. Я не знаю, де тут які. Я їх знайшла, вони отут у самому кінці. Ось ці. Далі ось цей колір і самий темний. Я думаю, майже у всіх ось такий рот. Взагалі у неї ось такі веснянки. Але мені дуже подобаються ось ці. Можливо, я поміняю. Але поки що хай будуть такі. Чик. У мене ось цей білий колір, і вони такі ось яскраві, але не прям білі. У самий кінець ось ці. В самому кінці ось ці. Колір такий, десь такий. Одяг я вдягну просто такий. От що вийшло. Це мої.